Так, подарили нам на сході такий анцук од Ваньки. То Ванька модний ходив. Він так був позірив, як замащений, правда, але то такий в них камуфляж. Далі нам подарили такий настоящий, побувавший в боях, ножик. То все робочий.
Робочий.
То дуже цінний екземпляр. Тут ще залишки рентової москальської крові. Такий противогаз маємо ще. То вже другий такий. І маємо ще такий гатижак. Така де позірує. Його маємо такі трофейчики. На форму треба манікен з головою. Я вже написав, але щось не можу знайти нігде. Мабуть, його оділи.